Новим пріоритетом для США став регіон Тихого океану та Азії. Його важливість підтверджує 11-денне турне держсекретаря Гілларі Клінтон у розпал виборчої кампанії вдома. Після багаторічної заклопотаності Іраком та Афганістаном Вашингтон знову зосереджує увагу на Китаї.
The United States does not take a position on competing territorial claims over land features, but we believe the nations of the region should work collaboratively together to resolve disputes without coercion, without intimidation, without threats, and certainly without the use of force.
США не стають на жодну сторону у територіальних суперечках. Ми вважаємо, що країни повинні співпрацювати, щоб вирішувати проблеми без примусу, без залякувань, погроз і, звичайно ж, без застосування сили. Це дипломатичне застереження на адресу Пекіна, який не приховує територіальних зазіхань. А ось відповідь.
我们注意到，美方 多 次在南海问题上表示不 持立场。
Ми зауважили, що США неодноразово наголошували, що не мають окремої позиції щодо питань у Південно-Китайському морі.
我 们希望美方信守有 关的承诺，做有利于 地 区和平 稳定的事情，而不是相反。
Ми сподіваємося, що вони дотримуватимуться цих обіцянок і більше сприятимуть миру і стабільності в регіоні, а не навпаки. Китай твердить про своє право на володіння кількома групами островів, включно з Парасельськими островами, на які претендує також В'єтнам. Пекін також претендує на острови Спратлі і Скарборо, які називають своїми інші країни регіону. Контроль над островами має геостратегічне й економічне значення через нафтогазові родовища та рибальські угіддя. У серпні спалахнуло протистояння Пекіна і Токіо через безлюдні острови, які японці називають Сенкаку, а китайці – Дяоюй. Вашингтон та Пекін мають і іншу причину для тертя – умови торгівлі між двома найбільшими економіками світу. Багато років баланс у цій торгівлі дуже несприятливий для США. У першій половині 2012-го торгівельний дефіцит вже сягав 145 мільйонів. Це майже половина показників минулого року. Два велетні звинувачують один одного у торговельних перекосах. США кажуть, що Китай субсидує експорт. Китайці звинувачують американців у торговельних бар'єрах. Кілька диспутів уже розглядає Світова організація торгівлі.